Всім привіт! Сьогодні покажу, як виключити пошук айфона, вийти з iCloud і пустити мобільний телефон iPhone до заводських настройок. В першу чергу заходимо в параметри. Заходимо в свій обліковий запис. І тут у нас є така штука, як локатор. В першу чергу виключаємо локатор. Ось так нажимаємо і вимикаємо пошук. <clears throat> Тут він вас попросить парольчик. Так, тут зйомку ведемо без вас. Вводимо свій парольчик. Так. Функція вимкнулася. Чудово. Тепер йдемо до самого кінця, виходимо з самого облікового запису. Виход. Виходимо з облікового запису. Є у нас ще така функція. <clears throat> На клавіатурі нажимаємо зірочка, рішотка, 06, рішотка. Тут у нас є Mate, IMEI. По ньому можна через спеціальні сайти перевіряти, чи пошук айфона активний, чи вже вимкнутий. Це дуже добре для тих, хто купує беушний телефон з рук, для того, щоб перевірити його, чи він точно заблокірований, чи ні. Так, далі переходимо в загальні. Йдемо в самий низ. І є у нас таке: перенести чи скинути iPhone. Стерти весь вміст і параметр. Продовжити. Стерти iPhone. Все. Тепер у нас цей iPhone стирається. Ну, цей процес у нас відбудеться дуже-дуже швидко. Тому що. Ну що ж, після того, як він повністю скинувся, у нас вже починає різні мови питати, яку він хоче закласти, задати. Так, обираємо українську. Територія у нас Україна.
Так. Далі. Налаштувати без іншого пристрою. Так, зараз я йому ще дам підключення до Wi-Fi. Якщо будете брати образно в когось iPhone із рук, обов'язково його треба спочатку активувати. Да, активувати то маленько треба почекати, але так ви будете знати 100%, що iPhone не залучиться. Саме на цьому етапі вони ся блокують. Тобто відбувається активація, хтось не виключив пошук айфона, і все, він ся залочив. Так, далі. Доросла людина, пізніше. Не використовувати код доступу, не використовувати код доступу. Нічого не переносити. Інші. О, так, пізніше в параметрах не використовувати. Все. Наш iPhone красиво скинувся. І буквально за пару минут ми все пройшли, всі шаги. Як вимкнути пошук айфона, як вийти з iCloud, як пустити його до заводських настройок і як його активувати. Дякую всім за увагу.